Доброго дня, мої шановні! Дякую, що завітали на мій канал Кулінарна родзинка. А сьогодні я готую дуже смачний кучерявий сирний пиріг. Ну, просто дуже смачний такий сирник виходить, що наїстися не можна. Ось тільки наближається свято Пасхи, хочеться порадувати своїх рідних чимось дуже смачненьким. І от я готую сьогодні найулюбленіший наш сирник, який називається кучерявий та ще й шоколадний. І так, для нашого сирника я спочатку готую тісто. сто грамів масла чи маргарину так розтопленого мені потрібно. Далі два стакани борошна, трішечки один стакан неповний десь на пальчик, півтори ложки какао, розпушувач сюди я вкидаю чайну ложечку і сто грамів цукру. В масло додаю цукор десь сімдесят грамів, одне яйце, середнє яйце і добре підбиваю вилочкою. Перемішуємо какао, борошно і розпушувач і теж кидаємо нашу маслянисту масу. Добре розмішуємо спочатку вилочкою чи лопаточкою, а потім вимішуємо руками. У тісто я ще додала півтори ложечки сметани і вимісила отаке гарне, крутеньке тісто. Тісто викладаю в целофан і виношу прямо в морозилку. Для начинки беру чотириста грамів сиру домашнього, додаю за смаком грам сімдесят цукру, знову ж таки, два яйця, столову ложку манки і ванільний цукор або трішечки ваніліну. І добре розминаю вилочкою.
Додаю столову ложечку сметани для набухання манки і гарно розминаю до маслянистої маси. Додаю чуточку солі, крихотку для балансу, і дуже гарно розмішую творог. Додаючи сметанку, якщо у вас не жирний творог, то можна додати півтори столових ложечки. Тоді сир буде наш жирніший. За бажання можете додати ізюм або родзинки. Але я сьогодні спішу, не розпарила, але з родзинками виходить цей сирник ще смачнішим. Так що, якщо є родзинки, будь ласка, теж можна додати дві-три столові ложечки розпарених родзинок. Сирну начинку відставляємо хвилин на п'ять-сім для набухання, а самі готуємо тісто. Виймаємо тісто з морозилки і натираємо у формочку. А другу частинку тіста я ще поклала в морозилку. Натираємо на тертушку із великими вічками. І виходять такі кучерики. Говорять про те, що кучерявий, значить щасливий. Отже, і сирник на Пасху у нас буде щасливий. І так у формочці в нас утворилося тісто у формі отаких кучериків. На нього ми викладаємо всю сирну начинку. Рівномірно, отакими комочками викладаємо сирну начинку. Комочки дуже легесенько, єлі-єлі розрівнюємо. Виймаємо з морозилки другий комочок тіста і теж натираємо вже на сирну масу. Такі кучерики. Получився у нас отакий сирник в обрамленні пісочного шоколадного тіста. Дуже смачно виходить, дуже смачний. Ми часто дуже печемо такий сирничок. І ставимо в розігріту духовочку, поки спечеться.
Дуже швидко спікся наш сирник, ну буквально п'ять-сім хвилин пройшло, ну десять від сили, в кожного своя духовка, звичайно. Я так натираю зверху трішечки масличком для краси і для смаку, щоб трішечки був жирніший, красивіший і смачніший. І зверху сирник іще посипаю так по масличку вже кокосовою стружечкою або цукровою пудрою, як вам більше подобається. А для святкового варіанту можна присипати ще різнокольоровою присипкою. Получився дуже смачний, красивий сирник, тільки трішечки я прозівала. Дуже швидко він випікається, отже, п'ять хвилин, я думаю, достатньо буде. Получається дуже красивий, дуже смачний сирник. Погляньте ж, який він кучерявий, який він шоколадний. І всередині багато начинки. Сирник дуже смачний, ніжна серединочка, сухувата така скориночка, дуже-дуже смачна. Така хрустка, хороша скориночка із обох боків. І виходить отакий кучерявий сирничок у нас. Дуже привабливий, дуже красивий і дуже смачний, а готується дуже швидко. Це дуже важливо для того, щоб сир не піддавався термічній обробці дуже довго. Через те готується швидко, за п'ять хвилин і наш сирник кучерявий готовий. Дякую всім за увагу. Будь ласка, готуйте такий сирник, він дуже смачний. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і бажаю всім гарних свят, миру, щастя і добра.